Так, ребятушки, їдемо на роботу. Опаздуємо всього лиш на сім хвилин, тому їдемо трошечки більш уверенно. Загалом ранок пройшов взагалі суперово, я встав сам, мене ніхто не будив, як зазвичай. Встав по першому будильнику, зробив зарядочку, помедитував, воркнув там буквально п'ятнадцять хвилин, але загалом мені цього було достатньо. Поїв, помив посуд, зібрав собі тормозок на роботу, почистив зуби і виїжджаю, власне, на роботу. Трошки запізнився на сім хвилинок, але загалом нормально. Ем, день обіцяє бути крутим. І йдемо далі. Знаєте, просто в моменті зловив себе на думці. Блохастий, теж не мій. В моменті зловив себе на думці, що я працюю на заводі в свої двадцять. От. Але зато, зато у мене було сто шістдесят вісім балів з ен ем те. І я знаю, що правильно пишеться не піду за водою, а піду по воду. Угу. Ой, що з світлом. А, коротенький сьогодні опис сьогоднішнього дня, тому що і день такий собі був. А, загалом зранку прокинувся, встав по будильничку, все супер. Зарядочка, медитація, їжа, ворк. Потім на роботу. Рабську поїхав. На завод. Та ладно, рабську. Рабську. А, на завод. Потім попрацював там. В два сорок приїхав додому, потім трохи поїблував, то що, коротше, треба було одну штуку зробити, але перед нею треба було іншу штуку зробити. Коротше, я десь е- півтори годинки я просто викинув. От, трошечки розстроївся, але потім нормально. Потім work.
Потім там трохи по дому, тири-пири, туди-сюди. Загалом те, що я планував, планував собі небагато справ сьогодні я зробив. Зарядку ще не зробив, точніше тренування ще не зробив, зарядку зранку зробив. Загалом сьогоднішній день оцінюю десь на п'ятьорік з десяти, тому що в зрівнянні з вчорашнім якось трошечки, ну, менше справ просто було, і коли не було справ, потрібно було займатися саморозвитком або навчанням, а я не займався ним, а просто, типу, втрачав час. От чисто із-за цього трошки розчарувався і не було такого повноцінного відпочинку після роботи годину, про яку я казав, яку я хотів. Але загалом, типу, основне це що? Зробити зарядку зранку, помедитувати, поворкати і, е- і зробити тренування ввечері. Загалом я вже три пункти зробив, я навіть понавчався трошечки сьогодні, минуток двадцять. От, зараз зроблю тренування вечірнє і загалом все окей буде. М-м, все супер, до зірок. Ще, я не знаю, до речі, напевно, я буду робити собі кожного тижня два дня паузи. Тобто два дня вихідних, коли я буду в один день в неділю я повністю, напевно, не буду, не буду робити тренування ввечері, а буду робити зарядку зранку тільки. А в суботу якась лайт-програма по типу половина зусилля. От, тому що без вихідних я згорю, але і після вихідних мені дуже важко відновитись. Тому це щось для мене буде новеньке, сподіваюсь, профітне.